Назад. Але знов бачу, хмариться, може і знов вечір піти дощ, то було би добре. Івана, Юля Бойко, привіт. Тамара, Галинко. Вам квіточки і смайлики. Альберт. Вітаю, друзі, вітаю, Альберт. Галиночко, ваш коментар YouTube скрив, але я його прочитаю. Любочко, там бачу, мені видно, з піонами прийшло. Дякую, але мушу вас покидати. Піду на поле підливати з Валерою. Давайте, Галиночко, йдіть. Відео для вас, я ж казала, зніму шорт. Зняла. Остальні ще не цвітуть, то як зацвітуть, покажу й остальні. Метро, добрий день. А що потрібно давати козі при окоті? Те, що до окоту, те і після окоту. У мене до окоту їдять зерно. О, через сітку курча з куркою хоче битися. Ох, як наїжачився півень. У мене кози до окоту їдять зернові два рази в день і їдять там піло чи ще що-небудь, ну, що у вас там є, сочні корма, що ви маєте. І пасуться, якщо от в ті порі котяться. І після окоту те саме їдять. Перший раз даю сіно, а далі їдять все те саме, що давала до окоту. Та й усе. Ну і доїти треба, роздоювати, щоб роздоїти, щоб файно доїлася коза. А в мене на каналі «Я і мамині тваринки», там є, вроді, минулорічне відео, на якому я показую від родів до самого завершення, що її поїти, чим я пою, скільки цукру даю з водою, що і до чого, можете зайти подивитися. Так, Галинка Докінко, привіт, Галинка Штинь, гарного спілкування, міцного здоров'я і скорішої перемоги. Вам, Галиночко Штинь, Бог поміч, йдіть, працюйте. Даночка, деруни із сметаною смакота, так, смачно. Инна, я все время улыбаюсь, когда ты так по-серьезному пугаешь гусей или козочек, а они все понимают, смешные такие. Так, Інна, вони все добре понімають, но все одно вред роблять. Так, Світлана Яна, добрий вечір, красуні. У мене смачні є сямочки, а хламони смачного. <laughs> Вредні, зараз їх зажену і піду давати козам їсти ставляти, попідстеляти треба. Ну ж куди? Уж, а ну на подвір'я. Видра старая. Я бачу, бачу, що ти заглядаєш. За ворота зась.
Світланочка, доброго вечора вам, всього найкращого. Діана, Світлана, привіт, Діана, дякую. Так, Мамкін хлібець. Доброго дня, доброго дня. Там Тіма. Всім мир і вам миру. Світлана, Діана, привіт. Ілюшка, відео буде? Будуть, Ілюшка, будуть. Інна, у нас это буря песчаная, солнца близко нет, все в коричневом цвете. Ну, є таке, що ж ми зробимо. Галинка, Любочко, а чого це мене Ютуб скриває? Ну, якесь там слово йому не сподобалося, і він скрив той коментар. Так що ні, ні страшного, я прочитала. Таня, сердечка. Дякую, Інна. Любочко, тебе, наверное, уже деруни готові. Раз Наташка уже козочок погнала на випас. Так, вже є. Чую, пахнуть на всю вулицю, вікна відчинені. <laughs> Так що ось таке. Леся чи що? Бакурська. О, наша, наша. Доброго вечора вам. Юля, Діана, як справи у тебе? Діана, добре все. Леся, дівчата, ви найкращі, землячки мої рідні. І вам всього самого найкращого. Юля, у мене теж все добре. Діана, добре. Діана, Юля Бойко, тобі сердечка.